Мам виштання магістра екології і навчалася в докторантурі. І я ще таку працю в проєктах і хотіла створити свою таку нежонзову організацію. І в той день, коли ми мали я мала захищати свій проєкт і отримати пеніон, щоб там робити різні речі в своєму місті, почалася війна. I wszystko poszło nie po planu. Wjechaliśmy wtedy, kiedy ułamek Raki upadł. To był pierwszy dom na rejonie Pozdraki, i ten dom widać z mojego okna, po prostu z Balkonu, i obudziliśmy się od takiego strasznego wybuchu. No i postanowiliśmy, że musimy wyjechać. Цурка два тижні не виходів з хати, мала дуже і стрес, і то могло скончитися дуже зле. Зірвалася і приїхала. Вістку позаставили, чистку починаємо зараз. Коли я приїхала до Польщі, я спрошентала на готелі. Мала 100 злотих за 13 годин. Це була дуже трудна праця. І я тоді зрозуміла, що потрібно щось міняти. Отак не хотіла працювати для того, щоб на Україні свій мала свій бізнес. Мама дуже інтенсивну діяльність в Україні. Мала власна власне назва фірму, яку заложила. Вона дуже інтенсивно так розвивала ще. Я мала свій інтернет-склеп онлайн для звірт. І також працювала як дизайнерка. Ми Розуміємо, що з однієї сторони, добре, що я тут, для того, що менше стресу, але з іншої сторони, трудніше для того, що там мало всього, тут немає ніч. І я, як хер, бізнес-партнер, мав виставцяння, я став доктором філософії. Хотіла б отримати ну, лепшу працю, ніж просто шпро... поспронтати десь, так? або там виложити товари на полки. І для того, власне, потребує тієї допомоги MI Digital Life. І коли я вже прийшла сюди на проєкт, я зрозуміла, що це якраз те, що я шукала. На кожному заїнті щось було таке, що може допомогти. І то було і у LinkedIn, і у CV. Ale również My Digital Life jeszcze pomaga w tym, że potrzebujemy jeszcze wspierania, wierzy w siebie, że to nie z nami jest problem, to nie chodzi o to, że ty jesteś niewykształcona. To może po prostu być takie, że to nie twój pracodawca. To naprawdę pomaga. Ty do ludzi dobry ludzie do ciebie dobrze. To jest główne w życiu. <noise> Dlatego chcę od szczerego serca podziękować Ви даєте нам крила, даєте впевненість в собі. Ми дуже вам вдячні. Очима спарші в приготуванні CV, достала дуже і інформації про тим, чим ще займатися в Польщі. як презентувати себе в польському ринку праці. Я вже дуже порекомендувала своїм знайомим, щоб йшли до цієї програми для того, щоб можна навчитися. Ніхто такий перший проєкт стане тільки початком, бо на правду дуже є осіб, які потребують таких ваштавтів, і то є направда багато важно. Мисля, що всичко буде в пожанку.